Всім привітик!
Ми в Кореї.
Ми в Кореї! <laughs>
Продовження нашої історії починається дорогою до аеропорту міста Будапешт.
Так, ну що, ми пройшли вже реєстрацію. Квиточки вже у нас.
Зараз, можливо, поп'ємо кави, а вже будемо снідати, обідати, вечеряти в літаку.
Да. Зараз шукаємо наш гейт.
Ми на місці і тепер чекаємо на початок нашої реєстрації.
Так, все, ми пройшли реєстрацію.
Так.
Тепер переходимо до самого самольоту. Дивіться, тут такий гарний бізнес-клас. От. Колись ми будемо тут літати, так, Ігорю?
Алло. Ну, вже йду.
Називається «Чим би дитя не тішилось». Знайшов ігру. Дивіться, тут встроєний. Якось так. А я вибираю якийсь фільм. Так, нам принесли на вечерю. Так, що тут входить? Тут у нас гаряча, у мене це куриця із грибним соусом, печенька, булочка, це вода, п'ють із таких скляночок, чизкейк, полуничний, масло, сир, пряничок, шоколадка, волога серветка і салат.
Взяв собі яловичину у томатному соусі.
Дуже, дуже гарна вечеря, так як ми тільки снідали, тому дуже апетитно все. Смачного нам! Компанія придбала нам квиток з Будапешту до Кореї з транзитом в Дубаї.
В самому аеропорту Дубаї нам не потрібно було забирати багаж, а просто перейти до іншого терміналу. Із-за великих розмірів аеропорту в Дубаї нам потрібно було проїхати декілька зупинок на поїзді метро. Ми спустилися на дуже великому ліфті, потім йшли по нашим показникам і прийшли до того, щоб нам просто сказали сісти в поїзд, ну як метро, і доїхати до нашого гейту.
Да, такий метропоїзд.
Тобто ви розумієте, наскільки це великий аеропорт.
Після декількох годин очікування ми готувались до посадки на наступний літак. Ми заходимо на другий рейс. Це було дуже мучительно і дуже довго. Просто подивіться, який він здоровий, він дуже великий.
Принесли сніданок, омлет, яєчня з томатом, також тут сосиска, салати, ще не знаю, з чого це. Та із фруктів два види дині, кусок кавуну, чизкейк і джем, батончик, круасан, ще не знаю, з начинкою чи без. Ну і взяв яблучний сік і чорний чай. Ще також така водичка 200 мл. Спокій в літаку і приглушене світло. Все задля комфорту нічного перельоту. Ось такий у нас обід. Куриця в томатному соусі з рисом, салат, десерт, шоколадка, масло, крекер, сир, також горішки. Прилетівши до столиці Південної Кореї, ми мали катастрофічно мало часу до посадки на літак в кінцеву точку нашої подорожі – місто Пусан.
Всього за декілька годин ми встигли пройти паспортний контроль, забрати багаж, доїхати на метро до іншого аеропорту і встигнути на літак за 3 хвилини до кінця реєстрації. Уже із Сеулу ми пересіли на літак до Пусану. Летіти всього лише 30 хвилин.
По прильоту нас зустрів працівник нашої компанії і відвіз до нашого гуртожитку.
Політ був складним, скажу вам відразу.
Ми з Будапешту летіли 5 годин до Дубаї, там пересадка 3 години, 9 годин до Сеулу. В інший аеропорт Сеулі, це було доволі важко, тому що нам було обмаль часу.
Я думала, чесно, я думала одразу там, знаєте, засняти вам, як ми тільки приїхали та в Сеула, показати аеропорт.
Так.
Ну, це і було і вам би цікаво. Але чесно, руку на серце кладу, у нас просто не було змоги засняти, бо ми з Сеулу змінювали в Сеулі аеропорт. Ми сіли на потяг метро, от, купили туди квитки, поки доїхали туди, бо ми прилетіли, виходить так, в 5, але у нас було, зараз прикріплю відео, яка здоровенна черга на пропуск. От, ми десь, да, ми десь годину чекали, і потім в дуже швидкому варіанті ми просто отак швидко поїхали.
На контроль, так.
Дуже дякую корейцям, які трапилися на нашому шляху, які нам допомогли. Їм було дуже цікаво, звідки ми сказали, вони такі: о, з України, дуже круто. І чесно, якщо б їх не було, ми б, напевно, не встигли б на літак.
100% ми не встигли б, якби не декілька фактів. За те, що нам наша подруга Віка продала вони, і нас не потрібно було їх ще міняти долари на вони, це також. Вікуська, дякую.
В іншому аеропорті у нас дуже попалася гарна касирка. Було декілька хвилин до зачинення нашої <clears throat> посадки, і вона нас все одно пропустила, все вийшло, багаж закріпила, все чудово.
І нам дуже повезло, ми приїхали десь в 11 годину, нас одразу поселили. Гарна кімната, обов'язково засніму вам такий рум-тур. От, і все, ми лягли спадки, і сьогодні у нас в 12 ми виходимо на місце роботи, в сам парк, де ми будемо працювати. Тому якось так, дивіться далі.
Під час першого робочого дня ми мали змогу подивитися, як проходить вечірній парад, поки ще самі знаходилися в процесі вивчення нової хореографії. В свій перший вихідний ми приступили до дегустації місцевої кухні. Потім ми приїхали до Орюкдо. Це група островів, яка складається з 5 або 6 островів, залежно від поточних припливів. Острови не заселені, за винятком Денгудаедо, на якому розташований маяк. Інші острови мають назви Усакдо, Сурідо, Гонготто та Гулдо.
Так, дивіться, ми спустилися трішки нижче. Подивіться просто, яка неймовірна краса, чесно, захватує просто в серденько саме. Пошли зі мною.
Дивіться, який сьогодні дуже великий туман. І, до речі, людей не дуже багато. І місце безкоштовне. Думали сходити на отой місточок. Там повністю прозоро, да. Але закрито.
Написано, що із-за вітру, сильного вітру або дощу може бути закрито.
Так, але все одно подивіться, як тут дуже гарно. Людей зовсім небагато. Ну що там, Ігорюк? <laughs> Поза, звісно. Так, на табуретку стань, быстро. Ми піднялися трішки вище вже, але тут <laughs> дуже великі такі кущики, і того не сильно оглядове місце, так скажемо. Наше відео добігло кінця. Дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно.
Також пишіть у коментарях свої побажання, що б ви хотіли бачити у наших наступних випусках. Наприклад, про кафе, ресторани, про якісь визначні місця.
Про харчування Кореї.
Ми будемо намагатися зняти те, що буде для вас цікаво і корисно.
З вами були DDK FM. Дякуємо вам!
До нових зустрічей!